Квартири подобово в місті Суми. Ми працюємо за договором. При заселенні ми з нашими клієнтами заключаємо договір на оренду житла. Там. В нашому договорі чітко прописано, що у нас всі наші правила проживання, там, те, що заборонено палити, розрахунковий час 12 години, незалежності від того, о котрій годині ви заїдете. Дані про осіб, котрі заїхали до нашої квартири. Та чітко записано наступний пункт, котрий ми розказуємо нашим клієнтам в першу чергу. Це в квартирі може проживати лише обумовлена кількість осіб. Прописю ви власною ручкою пишете, скільки осіб буде проживати. В нашу квартиру суворо заборонено, щоб хтось заходив в гості. Якщо ви хочете приймати гостей, просьба це робити в місцях або в закладах, котрі знаходяться поруч або в інших місцях. Прошу вас звернути на це увагу. Це саме задаваєме питання у нас, тому що у нас такі правила проживання. Якщо вас щось не влаштовує, будь ласка, займіть квартиру в іншому місці. Ми не хочемо завдавати будь-яких незручностей нашим сусідам. Ми хочемо, щоб всі жили в злагоді і всіх все влаштовувало. Тому зверніть на це увагу. Якщо у вас плануються гості, будь ласка, зверніть в інше місце або на базу відпочинку нашого міста.